Нічна тиша часто стає найгучнішим місцем у світі, де відлуння власних думок перетворюється на нескінченний лабіринт. Коли зовнішній шум стихає, внутрішній голос набуває неабиякої сили, змушуючи нас перебирати події, слова та вибори, немов старі фотокартки, що пожовтіли від часу. Це занурення у власну глибину, це самокопання, подібне до спроби знайти дно в океані, де кожен шар води приховує нові таємниці та нові питання без відповідей. Ми стаємо одночасно і суддями, і підсудними у власному внутрішньому процесі, де вирок ніколи не буває остаточним, а розгляд справи триває до самого світанку. У цьому стані думки нашаровуються одна на одну, створюючи складні візерунки з тривог та надій, де минуле змішується з майбутнім у химерному танці. Ми шукаємо сенси там, де, можливо, є лише хаос, і намагаємося впорядкувати те, що за своєю природою є плинним та невловимим. Це прагнення зрозуміти себе, розібрати свою душу на найдрібніші деталі, часто веде нас у темні куточки свідомості, де страхи стають реальними, а сумніви – відчутними на дотик. Але саме в цій нічній роботі духу народжується здатність бачити приховане, відчувати тонку межу між тим, ким ми є, і тим, ким ми прагнемо стати. Повторювані цикли роздумів повертають нас до одних і тих самих символів, змушуючи знову і знову проживати моменти, які давно мали б стати просто частиною історії. Ми застрягаємо у власних інтерпретаціях, будуючи величні споруди з припущень та жалю, забуваючи, що ніч – це лише простір для відпочинку, а не майстерня для нескінченного ремонту власного «я». Самокопання стає інструментом, який може як зцілити, так і поранити, залежно від того, наскільки глибоко ми дозволяємо собі зайти в цій небезпечній грі з власною пам'яттю та уявою. Цей нескінченний потік, що вривається в простір сну, не знає втоми, він живиться нашою увагою, розростаючись до масштабів усесвіту в межах однієї кімнати. Ми розглядаємо свої вчинки крізь збільшувальне скло нічної тиші, і кожна дрібниця набуває ваги каменю, що тягне на дно. Це дивне бажання розібрати себе на атоми, знайти ту саму помилку в коді власного існування, стає нав'язливим ритмом, серцебиттям самої ночі. Ми перебираємо варіанти минулого, малюємо альтернативні реальності, де слова були іншими, а жести точнішими. Але ці фантомні світи лише підкреслюють безпорадність перед плином часу. Кожна думка, що приходить у цей час, здається істиною останньої інстанції, хоча насправді вона є лише викривленим відображенням втоми.
Ми стаємо заручниками власної здатності до рефлексії, перетворюючи дар самопізнання на тягар, який неможливо скинути до перших променів сонця. Це занурення в глибини власного «я» нагадує блукання в густому тумані, де кожен крок вперед лише сильніше заплутує шлях назад, до спокою та забуття. Ми шукаємо логіку там, де панують почуття, і намагаємося виміряти нескінченність людської душі лінійкою холодного аналізу. Ми знову і знову повертаємося до одних і тих самих запитань, наче сподіваючись, що сота спроба принесе довгоочікуване полегшення, але відповіді вислизають, залишаючи після себе лише порожнечу та легкий присмак гіркоти від власної недосконалості. Самокопання стає формою внутрішнього діалогу, де обидва співрозмовники – це ми самі, зачинені в колі власних упереджень та страхів. Це праця без кінця і початку, де кожен здобутий сенс одразу ж піддається сумніву, а кожна знайдена істина розчиняється в наступній хвилі нічних роздумів, залишаючи нас наодинці з неосяжністю власного внутрішнього світу. Світанок приходить як визволення, розчиняючи нічні химери у світлі реальності, проте відгомін нічного самокопання залишається з нами, немов тихий шум моря в мушлі. Ми виходимо з цього герметичного простору роздумів зміненими, навіть якщо зовні нічого не змінилося, адже кожна подорож у власну глибину залишає свій слід на карті душі. Це протистояння з власними тінями в темряві, не просто марна трата сил, а необхідний акт внутрішнього згоряння, де в попелі сумнівів іноді можна відшукати справжнє золото самоусвідомлення. Ми вчимося жити з цією множинністю думок, розуміючи, що вони не вороги, а лише неспокійні хвилі на поверхні глибокого океану нашої сутності. Нічні роздуми вчать нас витримці перед обличчям невідомості, змушуючи визнати, що не на всі питання існують готові відповіді, і не кожен лабіринт має вихід у звичному розумінні. Ми поступово усвідомлюємо, що намагання контролювати кожен рух власної свідомості – це ілюзія, і іноді єдиний шлях до спокою лежить через прийняття власного хаосу. Цей потік, що здавався руйнівним, може стати джерелом творчої енергії, якщо перестати боротися з ним і дозволити йому нести нас туди, де народжуються нові сенси. Ми перестаємо бути лише об'єктами власного аналізу і стаємо спостерігачами, які з цікавістю дивляться на нескінченну гру світла і тіні у власному розумі.
Зрештою, нічне самокопання – це пошук цілісності в розрізнених фрагментах досвіду, спроба зшити розірвані нитки власної історії в єдине полотно. Ми вчимося прощати собі ці нічні години неспокою, визнаючи їх частиною нашого людського шляху, де кожен сумнів є ознакою життя, а кожна тривога – свідченням небайдужості до власної долі. Коли сонце остаточно витісняє нічні тіні, ми забираємо з собою лише те, що дійсно має значення, залишаючи зайвий вантаж у темряві. Це вічне повернення до себе через заперечення та пошук стає ритмом, який веде нас крізь життя, даруючи глибину кожному подиху та кожній миті усвідомленого буття в цьому складному, але прекрасному світі.